Як заговорити п'ятьма іноземними мовами всього лише за одну хвилину, навіть якщо ви ніколи їх не вивчали? Наприклад, зараз я говорю з вами українською. Українська моя рідна мова. Y ahora puedo cambiar al español con facilidad, aunque nunca lo he estudiado. Siempre me ha gustado. さて、今から私は簡単に日本語に切り替えることができます。私は日本語を勉強したことがなく、おそらくこれからも習得できるとは思えません。なぜなら日本語はかなり難しいからです。والآن أتحدث العربية. كان لدي حلم تعلمها، لكن لم يتحقق. Et maintenant, je parle avec vous en français couramment et sans difficulté. J'ai étudié le français pendant huit ans et je ne peux toujours pas le parler couramment. Раніше на це йшли роки, щоб вивчити всі ці мови, а також багато грошей, щоб перевести весь ваш контент на іноземні мови та адаптувати під інші ринки. Але тепер все це можливо всього лише за одну хвилину. Звучить страшно, але це реальність дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер уявіть, що лише в декілька кліків ви можете адаптувати свій контент під будь-який ринок в цьому світі, розширити ваше охоплення, залучити більше клієнтів та зробити більше продажів. Якщо хочете так само, забирайте інструкцію та інструменти в описі під цим відео.